Вітаю, друзі! Незабаром Великдень, і сьогодні хочу приготувати пасхальний куліч за рецептом Олі Мартиновської. Є книжка в неї «Великодній стіл за Олею Мартиновською». І сьогодні вперше хочу приготувати пасхальний куліч саме за рецептом цієї книжки. Це в мене така мішанка. Вона вже продається в Польщі готовою. Така. Тобто тут ізюм, апельсини, є також ананас, ну, цукати. І для цього я зроблю сироп. Цього немає в книжці. Це, скажімо так, лайфхак від Єлізавети Глінської. Робимо сироп 150 грамів цукру і 150 мл води. Головна мета цього, щоб тільки розчинився цукор. Друзі, цукор майже розчинився. Коли я маю час, то я роблю це ввечері. Тобто я даю закипіти, щоб воно покипіло хоча б хвилинку. Далі воно має остинути. І тоді тільки заливаю цим ізюм і можу ще додати 50 мл коньяку. Виходить ще смачніше. Робиться це для того, щоб ваша бакалія, цукати, родзинки напитались вологою, і коли ви будете випікати, щоб тісто не тягнуло вологу саме з ізюму, щоб він був також вологим і смачним. Відставляємо і заливаємо наші сухофрукти, нашу бакалію. Ось так. Ну, в моєму випадку це залишиться тільки до замісу тіста. Ну, ідеальніше це робити саме на ніч. Ну що ж, друзі, ми заготовили родзинки і зараз робимо опару. В описі обов'язково залишу рецепт. Для цього нам потрібно буде 350 мл молока. Це для всього рецепту. Для опари нам потрібна лише половина. В оригінальному рецепті використовуються свіжі дріжджі 40 грамів, але я надаю перевагу сухим. Тому беру 3 упакування, 3 упаковки по 7 грамів. Бо Тут написано, що одне упакування, одна упаковка, вона розрахована на пів кілограма борошна. Оскільки тісто здобне, то я беру трохи більше. Далі туди ж додаю цукру. Цукру на рецепт потрібно буде 250 грамів. Я вже відміряла 250 грамів, і цих 250 грамів я беру 2 ложки на опару. Ну і це розмішую. Сюди ж я додаю борошно. На весь рецепт потрібно буде приблизно 1 кг борошна. Тому в мене одразу є упаковка кілограмова. І з цієї упаковки я поступово додаю борошно до опари. Опара повинна вийти як сметана. Не дуже рідкою, але й не густою. Ну, то я додала 3 ложки. Далі це вимішуємо і залишаємо на 20-30 хвилин в теплому місці, щоб дати опарі підійти. Пройшло півгодини. Така у нас опара, вона піднялась, ну, втричі, напевно. І далі в цю опару ми додаємо решту молока. До речі, якщо не хочете заморачуватись, то можна одразу на всій кількості молока зробити опару. Ось так у нас виходить. Сюди ж додаємо цукор, який залишився. Далі ми сюди додаємо 1 чайну ложку солі. І я додаю 2 чайних ложки ванільного цукру. Можна навіть більше. Зробимо 3. Звісно, в рецепті інша кількість. Ось так у нас виходить. Сюди ж ми додаємо 4 яйця. Сюди ж ми додаємо 150 грамів сметани. Я одразу поставила на ваги, щоб не виміряти окремо, а одразу вимірюю 150 грамів. І все це вимішуємо. Друзі, все це ми перемішали. І сюди ж додаємо 2 столових ложки олії. І також додаємо 150 грамів масла, м'якого масла. Тобто його треба витягти з холодильника раніше, щоб воно розм'якло. Далі ми замішуємо тісто вже безпосередньо з борошном. Я одразу всипала 2 третини борошна від того, що залишилось, до кастрюлі, бо в цій кастрюлі в мене буде підходити тісто. На жаль, немає в мене більшої ємності. І до цього борошна я виливаю отриману масу. Ну і тут вже починаємо вимішувати тісто. Не всипайте одразу все борошно, щоб не забити мукою тісто. Ну і побачимо, чи достатньо буде цієї кількості борошна, бо насправді мені видається, що треба буде ще додавати. Хоч в рецепті і написано, що тільки 1 кг борошна на цю масу. Ну, подивимось, вимішуємо тісто. Поступово додаю борошно. Тісто вже стає таким більш крутим. Якщо у вас масло залишилось комочками, то за це не переймайтесь, бо в процесі вимішування воно обов'язково розіб'ється і тісто буде рівномірним та еластичним. Ну що ж, друзі, приблизно так виглядає тісто. Це ще не останній заміс. Я одразу додаю наш ізюм та цукати. Мені чомусь здається, що цього буде мало. Я люблю, коли багато. Але син мене взагалі не любить цукати і ізюм в кулічах. Ну і зараз вже руками починаю все це вимішувати і вимішуємо до тих пір, доки тісто не почне відставати від рук. Ось таке вийшло тісто. Воно відстає від рук, але ще липне.
Ну і це нормально, тому що повинно бути нормально. Воно ще постоє, підійметься, таке воно не забите, легке. Ну і зараз це тісто ми залишаємо на годину. Я завжди залишаю в духовій шафці, вмикаю обігрів десь до 50 градусів, 30-40 і чекаємо. Друзі, пройшло трохи більше години. Ось таке тісто. Ємність треба брати як мінімум в 2 рази більше на цю закладку, бо в мене навіть побігло тісто. Ось таке виходить тісто. Ну і починаємо формувати. Я, друзі, завжди працюю з вагами. Форми я підготувала, маю такі форми, змастила маслом і крупою манною. На жаль, закінчились в мене сухарі панірувальні. Якщо маєте, то краще сухарі. На жаль, в Польщі немає паперових форм, тому приходиться використовувати звиклі. Ну що ж, друзі, заповнила я форми, які маю. Це покупала спеціально, такі як для кексів, то тут по 160 грамів приблизно тісто. Це для торта форма там 750. Завжди хочу польською мовою, це то вже на автоматі. А тут та й по 200 грамів тіста. Тобто виходить приблизно 1,5-2 кг тіста. Це разом з начинкою. Ну і залишаю мінімум на півгодини, щоб воно підійшло, а потім буду випікати. Для цих форм достатньо було 20 хвилин для випікання, тобто 10 хвилин на температурі 150 градусів і 10 хвилин на температурі 190 градусів. Готовність завжди перевіряйте шпажкою, бо час випікання залежить від вашої форми, від високості вашого виробу.
Вийшла. Я ось одну витягнула з форми, вона ще гаряча. Такий верх і така вона знизу. Легко витягується з форми. Ось така пасочка вийшла за рецептом Олі Мартиновської. Для глазурі в рецепті використовується один білок, 100 г цукру і 1 чайна ложка лимонного соку. На мою думку, це замало на таку кількість тіста. Треба використовувати як мінімум в 2 рази більше. І що стосується цукру, то цукру, мені здається, що багато на один білок, бо він не розтворяється. Тобто залишаються крупинки, або замість цукру використовувати цукрову пудру. Зараз спробую показати вам всередині. Ось маленька одна. Дивіться, вона всередині ідеальна. Вона настільки м'яка. Ну і, як на мене, я вже говорила, що більше люблю, коли є цукати, родзинки, горіхи, коли багато в тісті. Тому я вважаю, що 200 грамів мало, треба більше. Друзі, смачного! Підписуйтесь на канал, діліться враженнями, готуйте, нехай у вас все вийде. Бережіть себе та своїх рідних.